З перших днів війни, коли Росія напала на Україну, моє рідне місто виявилося в окупації. І я був змушений вивезти сім'ю в безпечне місце. Це на Західну Україну до Львівської області. Як тільки ми поселилися, я одразу пішов до військкомату, став на облік, після чого мене призвали до лав Збройних сил. Я пішов захищати батьківщину. Ну, на бойовому завданні отримав поранення. Це була мінно-вибухова травма. Я дістав поранення, там ребра мені зламало, пробило легені і ногу в районі коліна. Побратими мене витягнули, врятували. Я отримував лікування в багатьох лікарнях країни. Це був і Дніпро, і Вінниця, і Львів, і Київ. Це було на протязі 5 місяців. Після цього мене відправили на реабілітацію до Львова. Там в лікарні я познайомився зі своїм реабілітологом, який наприкінці моєї реабілітації там, у Львові, запропонував мені поїхати до Західного реабілітаційного центру. Він мене познайомив з керівником проєкту для таких, як я, постраждалих від війни. Поспілкувавшись зі мною, мені запропонували поїхати сюди для продовження відновлювання, для подальшої реабілітації. Я дуже зрадів цій пропозиції і приїхав сюди. Тут зі мною займаються фізіотерапевти, ерготерапевти і нейропсихологи. Основний напрямок моєї реабілітації тут – це відновлення роботи ноги. Для цього треба, щоб вона згиналася на кут від 40 до 90 градусів. Це в ідеалі. Але метою стоїть хоча б 45 зробити.
Наразі ми займаємось з Андрієм над відновленням нижньої кінцівки. В нього є досить серйозне ураження міновибухове стегна, яке напряму впливає на роботу колінного суглобу. Ми розуміємо, що нам для досягнення сумісної цілі потрібно досягнути приблизно 45 градусів згинання в колінному суглобі, і над цим ми зараз активно працюємо. Наш пацієнт вже почав наступати на ногу, переміщатися, активно рухати стегном і також гомілкою. Дуже важливо розуміти, що щоб підготувати Андрія до ендопротезування, тобто заміни колінного суглоба, нам треба трошечки більше градусів, приблизно до 90, і для цього потрібен час. Наразі ми досягнули непоганих результатів, ми вже маємо 35 градусів активного руху в суглобі. Андрій є досить старанним пацієнтом, і ми намагаємося разом з лікарем, разом з терапевтом, ерготерапевтами, нейропсихологами досягнути і надати максимально ефективну реабілітацію.
Окрім основного запиту Андрія стосовно ноги, ми також ще виявили наслідки акубаротравми, що призвело до зниження чутливості лівої верхньої кінцівки. Тому з боку ерготерапії ми ставимо собі за ціль відновити цю чутливість, а також попрацювати і відновити дрібну моторику.
У постраждалих в результаті збройної агресії Росії проти України страждає не лише фізичне тіло, а й психіка як на особистому, так і на морфологічному рівні, тобто на рівні мозку. В результаті травм в мозку вищі психічні функції працюють не так, як раніше, що суттєво погіршує якість життя людей. З Андрієм ми працюємо над відновленням уражених вищих психічних функцій методами нейропсихології, а в тандемі з ерготерапевтом, фізичним терапевтом прагнемо відновити та стабілізувати нервово-психічну стійкість, тим самим повернути повноцінне функціонування як в побуті, так і в професійній та соціальній сферах.
Підсумовуючи все, що вище сказано моїми колегами про реабілітацію Андрія на нашій базі, хочу сказати, що всі поставлені ним цілі з нашого боку будуть досягнуті, але також ми розраховуємо на продовження роботи з ним в плані реабілітаційного прогресу. І основний акцент ставимо на відновлення функціональності нижньої кінцівки, а саме відновлення навичок повсякденної ходи, і за рахунок відновлення ходи повернути Андрія до нормального, активного повсякденного життя. І особисто вам від усієї нашої команди щиро вдячні за те, що підтримуєте таких хлопців. Хочемо запевнити вас, що ми з ними працюємо і розраховуємо працювати завдяки вам і далі. Дякую.
Тут мені дуже подобається в реабілітаційному центрі. Персонал дружелюбний, кваліфікований. Умови проживання тут, ну, якісні. Мені тут дуже подобається. Плюс природа. Ну, все супер. Сподіваюсь, тут, ну, все вийде.